Сьогодні в планах зробити футболку з бантиками з Pinterest, але проблема в тому, що все, що на неї треба, в мене немає. Тому зараз поїду все це купляти. Зараз тільки нафарбуюсь і можна їхати. Першим ділом за звичайною базовою футболкою я вирішила відправитись в звичайні мас-маркети і навіть знайшла таку футболочку, але місцеві ціни досить швидко спустили мене на землю. Добре, це все-таки був не єдиний магазин, та на край в мене є запасний варіант. Ну і, на жаль, в інших магазинах я також нічого путнього так і не знайшла. Крім отакої рожевої футболки, але вона трішки сюди не підходить. Мабуть, таки доведеться йти на крайні міри. Ось дивна сьогодні погода, хоч і сонце на вулиці, але схоже, що буде дощ. Так, це секонд-хенд. Навіть тоді мені здавалося, що це був не найкращий варіант. Тож не дивно, що тут я також нічого не знайшла. Все було, м'яко кажучи, не дуже. Ну, білі футболки були, але вони були всі в плямах, які випрати майже неможливо. Таки довелося купувати в мас-маркеті за 200 гривень. Трішки сумно навіть для футболки, яку я одягну, мабуть, тільки один раз. Так, футболку вже купила, залишилось зовсім трішки, тому йдемо далі. І залишилась стрічка. Не буду говорити, якого кольору придбала, побачите. І тепер, задоволена з усім цим добром, відправляюсь додому, але це просто прикол. Я зараз іду в магазин, тому що я забула купити шпильку, тому що мені бантики треба на щось чіпляти. Не впевнена, що буде краще шпилька чи голка з ниткою, візьму і те, і те. І да, в мене немає голки з ниткою, тепер живіть з цим. І тут вгадайте що? Правильно, пішов дощ. Бачу, як їм вже погано становиться. Ой, трамвай. Тому, трішки промокши, я поїхала додому. Так, я вже повернулася, зараз взагалі покажу, що я придбала. Ну, тут нічого особливого, просто біла базова оверсайз футболка, в принципі, яку я шукала. Ну і стрічка. І так, показую стрічку. Мені колір дуже подобається, він такий ніжний. Взагалі я обирала між рожевою, але проблема в тому, що рожевої не було, взяла ось ту. Зараз я приблизно покажу, де я планую зробити ці бантики. Я точно буду робити по бокам з двох сторін на рукаві, десь ось тут. Потім, і думаю, десь асиметрично <laughs> тут зроблю, тому що я не впевнена, в якому воно порядку буде, але зверху десь, знизу і може посередині. Подивимось. Беремо стрічку. Так, спробуємо такої довжини зв'язати бантик. Так, ось такий бантик у нас виходить.
І так, в мене вийшли ось такі бантики. В ідеалі їх треба скріпити всередині нитками, але я цього робити не буду. І також в мене вийшов ось такий маленький. Я вже придумала, куди я його причеплю. Зараз покажу. І так, я почну, мабуть, з маленького. Я його думаю причепити тут збоку. Зараз покажу як. Беремо шпильку, приблизно ставимо бантик сюди, куди ми хочемо його причепити. Переворачуємо. Дивіться, я вже його причепила, можна його залишити одним, теж прикольно виглядає. Але ж я роблю схожу футболку, тому я зараз ще попричіпляю. Вона вийшла ось такою, я просто в захваті. По-перше, їх вийшло не дуже багато, саме бантиків, але через те, що стрічка довга і вона отак тіліпається, <laughs> вони вийшли дуже прикольними. Ну що, пора її одягати? Боже, я просто фанатію. Вау. Ви обов'язково пишіть в коментарях, як вам сподобалось чи ні, чи було корисне це відео. <laughs> Мені оцей маленький бантик просто так доставляє. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть це в коментарях, поставте свої вподобайки і до зустрічі!